І так, далі вдягаємо другий захист наш. Фіксуємо струбцинкою нашу полосочку і будемо варити. Так. Так. Ось такими прихваточками. Тут зараз ще заварю. Так. Зараз зачищу, підгострю знов, поки ставлю на паузу. І так, ось в мене таке вийшло. Але сварка не ідеальна, але я думаю, буде працювати. Ну що ж, варимо далі. Далі. Далі ми вдягаємо, щоб було 90. Йдемо до дірочки. Ось так. Так. Дивимось, щоб у нас було 90. Ось так. Все, прихвачуємо, варимо. Так. Камера трошки більше, ось так. Ще. Так. Ось так. О. Ну все, прихвачуємо, варимо.
І так, тут все. І залишилася ручка. Так, пробуємо ручку. І так обварюю ручку. Тут треба бути уважним, бо дуже тонкий метал. Не пропалити дирочку. Так. Ну що ж, перше іспитання вже можна робити. І так далі. Вирішив я все-таки обрізати ці зубчики через те, що це лишня вага і вони заважають, вони впираються по землі, воно не так, воно як буде скользити, то буде лучше. Ще й кружки закінчилися. Мушу таких маленьких. Ось і все, обрізав. Чув в інтернеті за оцю гаєчку, таку з ручечкою. За ню, щоб в тіктоці сварилися чи класно, он без проблем. У мене ще ні разу я її не відкручував, щоб чимось відкручувати. Завжди відкручується, взагалі без проблем. Так, все, далі ставимо зачисний кружок. Так, де тут у мене ці лепесткові? Ставимо зачисний кружок. Чистим і фарбуємо. І будемо пробувати. Інтригу. Ну що ж, далі фарбуємо. Зачистили більш-менш, будемо фарбувати.
Пофарбую, висохне, будемо перевіряти. Ну і так, що ж, закінчив я бура. Такий в мене вийшов результат. Ще не до кінця висохла краска. Ну що ж, пробуємо одним кадром. Ну, не знаю, тут певне корінчиків багато, але лізе без проблем. Лялька. Зовсім зусиль ніяких не прикладаю. Зараз закручу його, може більше. Пробуємо. Давайте я камеру ближче піднесу. Ось так. Опа! Майже не нажимаю. Сам вгризається, сам лізе. Якісь камінчики чи коріння пішло далі. Ну що ж, бур такий супер класний. Має право бути класно. Це ж наскільки я раніше мучився, копав лопатою це все. А наскільки зараз це все легше і проще. І так, цей ми в сторону ставимо. Хотів ще вам показати такі вещі. У мене є ще така насадка. Теж сверлити дирочки. Це луночки на помідори, на ще щось. Взагалі супер. Піднесу ближче, покажу, як вона гарно свірлить. Видно це вам? Ідеальний. Не знаю, який тут об'єм, я думаю, 8 десь. Тепер попробуємо ми куплений. Ось такий.
Наскільки він хорошо свірле. О, це моща. Ну, трещоточка срабатує. Ну, лізе дуже класно. Ну, якщо 10, то однозначно супер, можна купляти. Супер, можна купляти, лізе. Класно взагалі, на 10 це. Супер, ну тільки шуруповерт, він дуже тяжкий для шуруповерта. Навіть не знаю, наскільки він кілограм. Ось такі у нас приспособи. Так що я вже маю під все. Ну це, звісно, лізе, блін, взагалі. Супер, він чіпляє. Трошки поправлю. Він чіпляється і вже сам залізає. Я не знаю, шуруповерт мощний треба. Мій метабо його не потягне. Ну, а ця дуже легка, цю можна зробити і його. Я думаю, що без проблем потягне любий шуруповерт. Все, дякую вам за перегляд. Ось таке в мене було сьогодні відео. Ставте лайки, підписуйтеся. До побачення, до наступних відео.